Козацтво як історична спільнота українського народу є уособленням національного характеру, сили та мужності. Сьогодні говоримо про основу основ виховання. Козацька педагогіка – метода виховання та навчання, яка мала на меті сформувати всебічно розвинену та обізнану особистість. Це той випадок, коли давнє не застаріле або архаїчне. Сучасним освітянам не зайве було б запозичити деякі принципи освіти козацької педагогіки. Самобутнім явищем свого часу були січові школи, які задовольняли освітні, культурні, духовні і військово-оборонні потреби козацтва. Найбільш здібні учні, як правило, продовжували навчання в Києво-Могилянській чи Острозькій академіях. Козаки ростили високоосвічених особистостей, загартованих і мужніх воїнів, лицарів честі та звитяги, державних мужів. Козацькі школи були в усіх полкових і сотенних містах і містечках. Разом із основами знань вони давали відомості про рідний край, політичне і державне життя України. Здійснювали фізичне, розумове, моральне, психофізичне і естетичне виховання. Крім козацьких шкіл, мали місце козацько-ремісничі і козацько-музичні школи. Сьогодні маємо унікальну можливість звернутися до витоків виховних ідеалів козацької педагогіки і відродити козацькі виховні традиції. Запрошую до перегляду «Ретроспектива та перспектива». Традиції зберігаються та передаються. І сьогодні в Запоріжжі є справжнісінький козацький ліцей.
Близько 5 років тому взагалі постало питання про те, що нам треба реформувати заклад освіти, в якому я працювала, і це була звичайна школа-інтернат номер 4. Ми почали розглядати різні форми, що це може бути. І прийшли до того, вже на той час ми співпрацювали з Українською Федерацією СПАС, з обласним, з міським осередком в місті Запоріжжя. І вирішили винайти таку форму, як козацький ліцей, який буде вміщувати в собі і інтелектуалів, і знавців історії, і здорових, чесних, класних лідерів своєї держави. За мету ставили те, що дійсно навчатися будуть дітки, які хочуть навчатися, які бачать своє світле майбутнє, але при цьому, щоб це були дійсно патріоти України. Як це можна зробити, використовуючи історію? Почали піднімати історичні дані і з'ясували, що нам дуже близька козацька педагогіка. Ми те, Територіально знаходимося поруч із островом Хортиця. Ми, як ніхто, є нащадками козаків. І знову ж таки, щоб перебороти те, що, знаєте, коли перше тільки почали говорити, що ми будемо козацьким ліцеєм, дуже багато скептиків говорили, повертайтесь в Шароварщину, кому це потрібно. Ні, ми не повертаємося в Шароварщину, ми досліджуємо історію, ми її знаємо, ми користуємося основними принципами козацької педагогіки. Це чесні, здорові лідери, які впевнені в собі, які можуть бути потім дійсно конкурентно спроможні не тільки на території України, а й за її межами.
Багатовіковий козацький рух покликав до життя унікальне явище не лише східнослов'янської, але й світової культури – козацьку педагогіку. Вона найтісніше пов'язана із матеріальною і духовною сферами, творцями яких було українське козацтво. Козацька педагогіка – це частина народної педагогіки у вершинному її вияві, яка формувала в підростаючих поколіннях українців синівську вірність рідній землі, батьківщині, незалежній Україні. Це народна виховна мудрість, що своєю головною метою ставила формування в сім'ї, школі і громадському житті козака-лицаря, мужнього громадянина з яскраво вираженою українською національною свідомістю і самосвідомістю.
Відроджуючи сучасне запорозьке козацтво, ми звернули увагу на те, що на Запорозькій Січі була сформована стійка система виховання, стійка система навчальних закладів. Це були січові школи, паланкові школи, при церквах були школи, де священнослужителі опікувалися вивченням наук. І також з 1754 року тодішнім кошовим отаманом Гнатовичем була заснована школа для козацької старшини, де виховувалися і підготовлювалися паланкові старшини, писарі, курінні отамани, ну, ті, хто повинен був вести якісь справи, які повинен був керувати на нижчих, там, на середніх ланках козацької держави. Також ми знаємо, що на Січі існувала школа співаків і музик. Очолював її Михайло Кіфізма, ну, як писали про нього, знаний читака і співака. Тому ми бачимо, що в цій школі виховувалися довбуші, сурмачі, кобзарі, Псалмщики, які могли читати псалми, співати в церкві і таке інше. Що вивчалося в цих школах? Ну, по-перше, математика, ну, граматика, церковні, вміння вести церковні служби, молитви. І також кожен із цих учнів опановував бойове мистецтво козацьке, володіти шаблею, сидіти на коні реп'яхом і <clears throat> володіти пикою, рушницею, луком і таке інше. І ми бачимо, що система була побудована і гармонійна, людина розвивалася інтелектуально, емоціонально, тому що це була культура, і в будь-якій цій ланці існувала і культурна частина, всі вчилися співати, грати на різних музичних інструментах, і також фізичне і бойове виховання. І ще особливістю козацьких шкіл це було їхнє самоврядування. Існувала старша школа, молодша, де вибирався отаман, була своя скарбничка, які учні опікувалися. І треба зазначити, що навчання у них було платне, воно не безкоштовно було. І оплачували або з курінів, яких насилали молодиків до цієї школи, або хрещені батьки, або іноді учні самі заробляли на своє життя, співаючи псалми, колядуючи, виконуючи різні там обрядові функції, допомагаючи в чомусь казакам там неписемним, припустимо, написати листа чи оформити якийсь документ. І за це брали кошти, і у них була спільна скарбничка, скарбничий, і це був такий досвід самоврядування, да, який потім, переходячи вже в стан казака, да, він вже міг повноцінно знати спосіб життя казацький.
У цих навчально-виховних закладах панував волелюбний дух козацтва. Чільне місце відводилося ідеям і засобам народної педагогіки, українознавства. Всі вихованці разом із батьками, педагогами брали активну участь у впровадженні в житті народних традицій, звичаїв і обрядів. Як окремий напрям розвивалося фольклорне виховання, серцевиною якого були пісні, думи, легенди, перекази, балади, прислів'я, приказки про козаків, їхню героїчну боротьбу проти чужоземців. Основу вітчизняної системи виховання складали козацькі виховні ідеї, які були відомі далеко за межами України.
Козацька педагогіка – це як перлина, як діамант взагалі в сучасній світовій педагогіці. І не дарма Україна завдяки от багаторічному цьому Досвіду розвитку такого явища, як педагогіка, вона сьогодні славиться чим? Що до 30% айтішників, IT-спеціалістів, вони українці в Силіконовій долині. І це є факт. Уявіть собі, в світі нас знають добре, але ми мало себе знаємо ці здобутки. Уявіть собі, український козак Яків Малик мандрує в Індію, в Гурджистан, де стає великим візиром місцевого раджі. На той час Гурджистан – це була одна з найбільших країн індійських в Індостані. Тобто приїхати просто із України козаку і стати прем'єр-міністром величезної країни, ну, по-перше, як мінімум, треба було знати мови було, так? По-друге, науки якісь, військову справу, економіку треба знати, бо великий візир – це, ну, функції прем'єр-міністра. Тобто козаків завдяки оцьому пласту, який був створений, в принципі, за часів гетьмана Сагайдачного, бо саме він заснував Києво-Могилянську академію і створив педагогічну модель, отаку, знаєте, бо тогочасна європейська педагогіка, вона базувалася або на індивідуальному навчанні, навчання було дороге, були такі мандрівні вчителі, які дворянин там нанімав, як мінімум наук мусила дитина знати. Причому вони не хотіли навчатися, що в Європі, в Московії взагалі мовчимо, бо бояри були неписемні. То у нас на теренах Запорозької Січі жінки вміли писати, і вони переписувались. Була поштарська служба в козацтві, тобто вже листувалися. Просто жінка на той час, в часи існування Запорозької Січі, московські бояри тримали в собі дяка. Чому? Дяк вмів писати. З іншого боку, в козацькій педагогіці дуже цікаві традиції, що от наша стара традиція второгодників, коли на другий рік залишалася, це пішло від козацтва. Бо один із козаків навчався в січовій школі, за дослідженням істориків, 17 років. Хоча на той час навчалися в січовій школі <laughs> 3, ну, максимум 4 роки. І навчалися там латині, навчалися там грамоті, закону Божому, фізичним вправам. І от уявіть собі, не випускали із січової школи, якщо ти не здаси екзамени. І от людина пронавчалася 17 років. І дуже цікава доля цієї людини, що його відправили в якесь село таке дальнє козацьке помічником дяка. Тобто, взагалі, <laughs> людина 17 років навчалася. Але це такий жарт жартами, але це показує, що січові школи відповідали за якість. І людина, яка виходила із січової школи, вона могла піти навчатися в бурсу, в якісь європейські вузи, і або вже була створена Острозька академія в Україні, вже існувала Києво-Могилянська академія, тобто можна було закінчити. І козацтво отримувало цілий пласт Грамотних, освічених офіцерів, умовно, сучасною мовою. Тобто це були діячі. І тому не треба дивуватися, що запорозькі отамани, вони знали по 10-15 мов. Для нас це сьогодні, можливо, це фантастика виглядає, враховуючи, що ми вчимо мови, але методики нам даються, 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 і ми не знаємо цих мов. А от козацькі отамани могли спілкуватися на 10-15 мовах, і це свідчать історичні факти. З іншого боку, пересічний козак, він знав 5-6 мов. Ну, саме життя, бо Січ це було така, скажімо, мультинаціональне явище, а хоча пріоритет був української мови, руської мови, але знали руську мову, українську мову, московське нареччя знали, польську мову знали, татарську мову обов'язково, ну і турецьку досвідчені козаки. Тобто 5-6 мов. Деякі ще, і коли мандрували. Тобто козацька педагогіка має величезний пласт у нас, такий величезний фундамент в Україні, її треба варто відроджувати.
Українська козацька система виховання – глибоко самобутнє явище, аналогів якій не було в усьому світі. Вона мала кілька ступенів. Передусім дошкільне родинне виховання, яке утверджувало високий статус батьківської і материнської народної козацької педагогіки. Вже в цей період специфічною була роль батька. Він цілеспрямовано займався загартуванням своїх дітей, формував у них лицарську честь і гідність, готував їх до подолання життєвих труднощів, до захисту рідної землі та вільного життя. Другий ступінь козацького виховання найдоцільніше назвати родинно-шкільним. У козацьких, братських та інших типах шкіл найвищий статус мали родинні, національні, духовні та матеріальні цінності, які переростали в загальнонаціональні заповіді волелюбних батьків і дідів, традиції, звичаї, обряди тощо, і включали в себе релігійно-моральні цінності.
Козацька педагогіка, вона має в собі сутність, несе енергоінформаційну сутність. Оскільки це, от як ми образ козака сприймаємо зараз, це такий енергійний моторчик, да? Як Еней був парубок моторний, тобто такий швидкий, все, але який досягає своєї мети обов'язково. Тому от дуже важливо створити таку і енергоінформаційну суб'єктну таку модель, так? А також енергоінформаційну модель ну, суспільства, яке знаходиться навколо тебе. І це дуже важливо створення оцих козацьких шкіл, козацьких осередків педагогічних, бо тут є дуже важливий аспект, що тут виховуються люди на основі 4 С, умовно. Да? Це перше, це самозахист, бо людина мусить в цьому світі сама себе захистити. Захистити не тільки фізично, завдяки бойовим мистецтвам, бойовому вмінню своєму, захистити себе економічно, бути прекрасним господарем, захистити себе політично, ідеологічно, духовно захистити, концептуально, бо не дарма говорять наша от козацька педагогіка, на основі, яка базується на основі козацьких карбів, да? Завжди прислухайся до себе, коли чуєш в собі правду, то ти незборимий.
Самозабезпечення – це також є дуже важливо, бо ти мусиш ні на кого не надіятися, ні на навчанні, ні в житті, а створити сам собі систему, яка тебе буде самозабезпечувати. Так? Самоврядування – це є така родзинка козацької педагогіки і взагалі самого козацтва, бо сама людина мусить себе сама врядувати, і суспільство, яке творять ці вольні люди, воно мусить бути самоврядувальне таке суспільство, коли існує виборність, наприклад, старшини, коли існує передача влади. І сьогоденні структури, які утрималися більше 100 років, вони взагалі показують, що владу треба готувати, щоб передавати. Але до влади людина повинна бути готовою. Недарма у нас говорять так в козацтві, да, що козак проходить випробування жінкою, горілкою, славою, владою і грошима. Ну, умовно, це козацькі такі правила, які такі в жартома передавалися, але жінкою це відношення в суспільстві, гендерне відношення. І козацька педагогіка, вона не суто чоловіча педагогіка, вона регулює якраз оці відносини по Божим законам, по духовним законам чоловіка і жінки. Принцип, взагалі, козак проходить випробування горілкою, це чревоугодія або отримання енергії і віддача оцієї фізичної енергії. Тобто козак мусить відноситися так нейтрально до їжі, до всіх цих благостей сьогоденного життя. Він просто мусить це бачити як джерело енергії для себе, щоб потім енергію реалізувати. Так? Також існує дуже цікавий принцип четвертий – це самореалізація. Бо дуже важливо, щоб людина навчилася сама себе реалізовувати. Наш видатний філософ український Григорій Савович Сковорода, він знайшов формулу сродного труда. Ти мусиш робити те, чого не можеш не робити. Пізніше Андрій Макаревич повторив його фразу своїми словами, що людина щаслива тоді, він винайшов формулу щастя, коли поєднує свою професію і хобі. Це дуже важливо. А в народі говорять дуже просто. Якщо хочеш ніколи не працювати, знайди собі улюблену роботу і виконуй її. І ти ніколи не будеш в житті працювати, ну, рабським трудом. Тобто в козацтві було навіть заборона найманого труда, були домовленості певні, були артілі певні такі моменти. І цьому всьому навчає козацька педагогіка. В принципі, вона базується на основних таких маркерах, на основних принципах. Це самореалізація, самоврядування, самозахист і самозабезпечення, що є дуже важливим для існування людини в формулі щастя.
Ну, в принципі, а щастя, що це таке? Ну, згідно філософії козацької педагогіки, бо вона в себе несе свої корені ще в давню ведичну педагогіку. Взагалі це і фізичний розвиток, це і духовний розвиток, це і матеріальний розвиток, це і соціальний розвиток. Тобто розвиток взагалі по всім сторонам свого життя.
В січових і козацьких школах, школах джур, а також по закінченні вищих навчальних закладів юнацтво одержувало систематичне, фізичне, психофізичне, моральне, естетичне і трудове загартування, національно-патріотичну підготовку, спортивно-військовий вишкіл. Погодьтеся, якщо дивитись на досвід минулих поколінь, дослухатися до того, що говорить нам наша традиція, та привносити нове сучасне розуміння життя, тоді буде 100% першокласний результат. Своїм пишаємось та чужого не цураємось. Це улюблене Запоріжжя незвідане. Дякую за перегляд. Побачимось.